Сильний, і ти справишся, правда? Ти умниця.
18-річний Ігор Дідус 29-й день лежить в обласній лікарні без свідомості.
Поступив до нас в важкому стані після ДТП. Він був на апаратному диханні, в комі. На даний час незначна позитивна динаміка, але в зв'язку з важкістю травми прогнози, відповідно, тут невідомі. Проводиться лікування, повне обстеження, відповідно, нагляд динамічний і нейрохірургів, і анестезіологів. Запрошуються суміжні спеціалісти. Проводиться лікування.
А ще постійно поряд з ним перебувають і батьки, сподіваючись на його одужання.
Він мій син, він мій єдиний син, він самий лучший. Він хотів бути барбершопером, він хотів стригти. Мені знаєте, що саме страшне, що я не можу нічим йому допомогти. Я сижу і просто молюся Богу. Нам роблять все, нам роблять все, але він не просинається. З 28 липня.
Дня, коли сталося ДТП поблизу села Підлуби Ємільчинського району. Тут водій автобуса здійснив наїзд на двох велосипедистів, внаслідок якого один травмований помер у відділенні інтенсивної терапії.
Це була ніч, 28 липня, десь приблизно 2 години ночі. Ми зустрічали постраждалого Василя, який помер. Десь приблизно на цьому місці ми його зустріли.
Хлопці поклали он на ту сторону свої два велосипеди. Тут ми всі стали в кучки, стояли. Юра стояв, Ярослав, мій син, біля мене, я так стояла, Ігор і Вася з велосипедом тут стояв. Ми стояли, розмовляли.
Я стояв спиною до автобуса, саме на обочині. І в якийсь момент мене ударило і віднесло в кювет. Я швидко встав, вибіг і побачив непритомного Ігоря. Він був білий.
І ми зразу кинулись до потерпілих. Я зразу до Васі туди. Він лежав там згорнутий майже в клубочок. А Ярославу сказала подивитись, чи є пульс у Ігоря.
У його був дуже слабкий пульс.
Водій вийшов до вас?
Водій вийшов до нас уже в той момент, коли від'їхав назад. Він з того місця, куди він проїхав на дуже великій швидкості, повернувся назад, від'їхав. Потім він уже вийшов з автобуса, він не допомагав, навіть не спросив, що з ними, не підійшов, не допомагав взагалі ніяк. Потрібно зауважити, що я був в куртці, яка мала світловідбивачі, та тримав в руці телефон, на якому був вімкнений ліхтарик, і нас не побачити якось було неможливо.
Телефоном ми намагалися зв'язатися з донькою водія.
Ні, я не буду зустрічатися, вибачте.
А можете нам два слова сказати просто?
Ні, не можу. Ні, не хочу нічого говорити. Все є адвокат, і тоді все буде говоритися. Які ще питання є?
Пані Аліна, а можна телефон адвоката вашого?
Ні, не можна.
Я хочу, щоб нам допомогли, щоб водій поніс те покарання, на яке він заслуговує.
В першу чергу я хотів би, щоб Ігор вилікувався. В другу чергу я вже тоді хочу, щоб нарешті слідчі розібралися в цьому ділі, щоб вони почали якось активніше діяти, тому що перші слідчі, які перші 2 неділі розслідували це все, вони майже нічого не робили.
На даний момент у нас проведено всі першочергові слідчі дії, оглянуті у нас транспортні засоби, які зазнали механічних пошкоджень на місці події. Також проведено ряд експертиз, які стосуються транспортного засобу, ряд експертиз, які стосуються потерпілих. На даний момент висновків експертиз немає, в очікуванні. Також на даний момент допитані учасники, які безпосередньо були на місці події і які бачили цю всю подію, яка відбувалася.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.